сорок три відсотки американських школярів мають змогу навчатися танцям у рамках шкільної програми. Однак лише сім відсотків мають можливість працювати з професійними викладачами танцювального мистецтва. У бідних районах країни школярам майже недоступні викладачі-професіонали. Цю статистику намагається змінити Фабіан Барнс, колишній виконавець театру танцю Гарлема. Він відкрив свою власну студію, яка пропонує літні курси, часто безкоштовно, для талановитих дітей, розповідає Наталія Корпал.
Fourth move, head up.
Щоліта Вашингтонський інститут танцю запрошує до себе молодь, яка прагне навчитися танцювати.
Down and
Програму розробив Фабіан Барнс.
toes on the floor and stretch arms low.
Свого часу танці змінили його власне життя, закинувши з незаможньої дільниці Сіетла на найвідоміші сцени світу.
Jump. Good, Marcia.
Більшість учнів тут отримують стипендії, зумовлені фінансовими потребами. Барнс зазначає, що починав цю програму, якраз маючи на увазі дітей з бідних родин.
Traditionally, those kids don't have the opportunity to have a formal
Зазвичай ці діти не мають можливості займатися в реальних закладах танцю.
in, in a dance institution, in a dance academy. Walk, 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 walk. Bring it, bring it, bring it, bring it.
Барнс виростав в районі міста, де навчальні танцювальні заклади були недоступними. Йому було одинадцять, коли він виявив пристрасть до танцю. За його словами, він бачить себе в своїх теперішніх учнях.
I mean, my own experience was that dance was the thing that actually helped to shape my life and helped shape my fifteen years earlier would have probably been me.
Для мене танці сприяли визначенню мого життя і моєї долі, тож я бачу у цих учнях те саме, що було притаманне мені п'ятнадцять років тому.
З дев'ятої ранку і до четвертої школа пульсує музикою і вібрує рухами. Старші учні вже примірюють для себе дальшу кар'єру, молодші поки що просто насолоджуються рухом. Багато молодих танцюристів повертається сюди з року в рік.
I've been doing dancing for a long time, since I was
Я танцюю вже довго, від п'яти років. Це робить мене щасливою, хоча це і важко.
Барнс знає, що багатьох танці приваблюють, бо це приносить задоволення, але він наголошує, що користь від цього заняття є неоціненною.
It's like practicing and practicing.
Треба вправлятися, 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 поки не будеш робити правильно. І це вміння досягати правильності допомагає будь-де – у студії, при навчанні, в домашніх справах, поступово вгризатися у завдання, поки не виконаєш його.
Багато тутешніх учнів мають і інші потреби, тож тут їм пропонують курси розв'язання конфліктів і правильного харчування. А Рене Вільямс Уайт вчить їх фінансам.
Дуже важливо навчати фінансовій грамоті в кожній громаді, і, зокрема, там, де в дітей не дуже великі можливості. Вони повинні усвідомити, що гроші – це не самоціль, гроші є шляхом досягнення поставлених цілей.
Фабіан Барнс започаткував цю літню програму понад двадцять років тому. Дивлячись назад, він пишається досягненим.
The best feeling for me personally about dancing at this point, on this side of the fence, now that I'm not a professional dancer any longer, is to see the power that it has to change young people's lives the same way it changed my life.
Для мене особисто найкраще тепер, коли я більше не є професійним танцюристом, це бачити силу, яка змінить життя цих молодих людей так само, як вона змінила моє життя.
Наталія Корпал, «Голос Америки».